Всім привіт! Сьогодні у нас друге лютого і сьогодні в нас день бабака. Що нам е, бабак сказав? Бабак сказав нам, що через шість неділь у нас почнеться весна. Але, звичайно, в кожному регіоні весна починається по-різному. В південних вона, можливо, почнеться вже в середині лютого, в кінці, ну, а в північних, звичайно, там пізніше. Але нам дуже вже хочеться весни. Я думаю, всім так хочеться, так як і мені. <laughs> То готуємось до весни. І <clears throat> що я хотіла сказати? Там мені був коментар за нітрамофоску, що не совітують. Діло в тому, що в кожного різний ґрунт, і в когось ця підгодівля хорошо впливає, в когось ні. Тому треба, звичайно, пробувати. Про нітрамофоску я давно почула і давно цим користуюся, тому що це я почула на форумі полуничників. Це ще із радянських часів її використовують так. Ну, а так як я більше віддаю перевагу органіки і отаким комплексним добривам, над якими не треба заморочуватися дуже. Я ж говорю, що я не сторонник селітри. Я можу, можу її дати тільки один раз, або селітру, або карбамід. Е, е, першу е, підкормку, якщо я і роблю селітрою, я стараюсь зробити кальцієвою селітрою підгодівлю. Е, тому що кальцієва краще, особливо в теплицях. А взагалі я перевагу віддаю комплексним добривам. Що таке комплексне добриво? Комплексне добриво – це добриво, яке, яке збалансоване, яке, в якому в склад цього добрива входить кілька компонентів, кілька добрив. І навіть і є добрива, якими я дуже люблю користуватися, із е, мікроелементами, і ще плюс магній, цинк, е, е, сірка, от такі добрива, які містять і оці компоненти. Тоді вони дуже класно діють. Ну, мені подобається такими працювати, і в мене, в мене ними виходить. Так що кожен пробує. Взагалі я б рекомендувала тим полуничникам, які починають тільки працювати з полуничкою, відвести якісь окремі рядочки і попробувати різними способами робити підкормки. І ви побачите, яка підкормка вам більше підходить. То <laughs> тоді ви будете знати, як, як ваша земля, як ваша полуничка у вашому регіоні, як, на які підкормки буде реагувати краще. А, звичайно, копірувати когось не треба. І мене теж. Копірувати можна тільки у тому випадку, коли ви робите обробки. Обробки не підкормки, а обробки від шкідників, від болезней, от, від хвороб. Тоді це можна копірувати. А от підгодівлю треба самим шукати той ключик, до якого, який підходить до, іменно до вашого регіону і іменно до вашої полунички. І по поводу коментарія кальцій, потім через чотири дня фосфор. Дуже цікава ідея, обов'язково попробую. Я таким способом не пробувала, але я думаю, що я попробую. Тому що вік живи, вік учись. І я дуже рада, що всі діляться своїми, своїм досвідом. В когось він більший, в когось він менший. Ні, я не говорю, що я там дуже багато знаю за полуничку, ні. Всього знати не можна. І в кожного свій спосіб. Так що усі способи, всі хороші і всі дієві. Головне, щоб був хороший результат. Я думаю, так. І ще бувають такі моменти, Ви дали і азот, і фосфор, і калій, а все одно щось не те. <laughs> Тому що мікроелементи – це дуже-дуже важливо для полунички. Дехто це не враховує, в тому числі і я колись така була, я теж це не враховувала, але зараз, в останні роки, я це обов'язково вносю. Тому що це дуже важливі компоненти, без яких полуничка не буде, не буде освоювати ті добрива, які ви їм, їх, їй дасте у достатній формі, в достатній кількості. Воно не буде усвоювати і може бути навіть даремна праця, даремні кошти потрачені. А магній взагалі, він робить просто чудеса. Я раніше його взагалі не, не, не приймала до уваги, що він якусь роль грає в вирощуванні полуниці. Але він, магній, грає, <laughs> я б сказала, мабуть, і найважливішу роль <laughs> в вирощуванні полуниці, тому що від магнію дуже багато чого залежить. І не тільки від магнію. Тому я стараюся використовувати комплексні добрива для того, щоб вносити в каплю, по, по листику робити підкормки тільки комплексними добривами, в яких є всі компоненти в залежності від стадії, в якій знаходиться полуничка. Хоча я ж говорила ще вчора, що є спорне питання, коли вносить азот, а коли фосфор. Чи те перше, чи те перше. Я теж не знаю правильної відповіді. Я думаю, можна і так, і так. <laughs> Головне, щоб все дати вовремя. Дивіться, якщо ви дали в ґрунт при посадці органіку, там уже є багато компонентів, тому що, наприклад, у куриному посліді є дуже-дуже багато е, всяких добрив. Там же не тільки азот. Тому буває, що від куриного посліду полуниця взагалі виростає просто гігантських розмірів, і смак у неї гарний, і вона красива, і здорова, і, і все добре. Так що вибирати, звичайно, вам.
І я думаю, те, що ви ділитеся своїм досвідом, це дуже-дуже гарно. І хто б як не робив, я думаю, всі роблять правильно, так як у їх. І так як у їх, якщо виходить результат, то це тільки плюс. Якщо результат хороший, значить ви все робите правильно. Ще виникає таке питання, як узнати, чи хорошо перезимували рожки, ну, полуничка, чи ні, чи вони не підмерзли, в яким вони знаходяться стані. Так, десь я тут тільки що різала полуничку. Де ж я його діла? Ну, коротше говоря, ось, ось я розрізала вдоль. Оце хворий. Оце хворий вже підмерший, полун... підмерший рожок, який вже нічого не дасть. Хоч він і зелений, хоч він і зелений, він все одно нічого вже не дасть. Він уже, воно, це полуничка, яка була повністю рожок зверху. Це не тут, а на вулиці я вирвала. Зараз я вирву тут рожок. Зараз подивлюсь, де багато рожочків, де лишні є. Ну, ось можна убрати один рожок. Зараз, зараз я його розріжу і покажу, який він повинен бути. Ось який він всередині. Ось. Це здорова, здоровий рожок. Зараз краще його почистю, щоб краще було видно. Василій, не мішай мені. Ось. Зараз покажемо. Ось такий. Ось так. Оце рожок. Це рожок хороший. Він хорошо перезимував і дасть хороший врожай. Є недовге відео, бо сьогодні я була трішки зайнята. Закінчила чистити чотири бугри повністю. І залишився мені ось цей самий легший. Тут нова посадка, першогодка, тому чистити її дуже легко, там рожків небагато, рожки не зарощі і дуже класно її буде чистити. Завтра перечистю і вже в мене тут почнеться приборка цього листя.
Е, О, Василій, та ти що? Капець. Захотів у кадр. <laughs> Як завжди. Вася. У мене любвіобільний кіт. Просто капець. Е, Подосаджую там, де у мене є, е, попропадала, попід'їдала щось полуничку, попідсаджую, е, повимітаю і, і залишиться в мене обробка. Ні, не треба стрибати, Василій. Чи є у вас такий ще кіт? <laughs> Ще хоче залізти на голову завжди. Зараз повернуся, зараз він мені стрибне. <laughs> Так що на цьому все. Е, Всім миру, добра і всього найкращого. <laughs> До побачення.